Всім доброго вечора вже. Ми з України. Сьогодні рано ми вже показували наш дощ, нашу таку погоду. Насправді життя триває і продовжується попри все. І сьогодні вже дощик знову, мабуть, вже не знаю в який раз, може п'ятий, може десятий. Давно ми з вами не говорили. Зовсім коротеньке відео про те, що ви чудові, ви прекрасні. Наскільки ви допомагаєте, наскільки вірите в те, що все буде добре, що ми переможемо вже скоро рік. Як ми тримаємося, тримаємося причому гідно. Мало того, Україна стала нацією номер один у світі. Це без прикрас. Незважаючи на всі ті біди і горесті, які випадають на нашу землю, наші українці, наші хлопці, вони найсильніші. І саме для них сьогодні оцей палкий привіт. Привіт, хлопці, мої найкращі. Ви дійсно найкращі. Повірте мені. І вас чекають теж самі найкращі українки. Найсильніші, найвірніші, найдобріші. Ну хто зможе так приготувати вареники? А оті голубці, які самі лізуть до рота. Хіба може щось бути прекрасніше? Яка хазяйка може їх так приготувати? А коли ви заходите до хати, вас зустрічає ваша кохана, а потім на кухню, а на кухні борщ. Як пісня українська. Із сметаною, і зеленим кропчиком. А там сальце порізане, і часничок. Хлопці, я не просто так, я не дразнюся. Але дуже скоро ви обов'язково це все побачите на свої очі. Дякуємо вам. Повертайтеся живими і поскоріше. І ми їх заці... Ми, я не знаю, ми вас зацілуємо. Ми вас залюбимо, бо ви найкращі. Слава Україні! Вам слава!